Ви точно чули про Touhou Project? Ні? Серію ігор створено Shanghai Alice Team, а саме єдиним її учасником Зуном, також відомим як Джунья Ота. Zun – класичний такий собі японець, який може і вайфу намалювати, і код напрограмувати, ще й весь час пальцями одної руки виробляти віртуозні піруети на клавішах міді клавіатури, тримаючи у другій стакашку львівського різдвяного. Всі арти, спрайти, бекграунди, звісно, що теж його рук робота. Хоч і дивно, як вони в нього досі не трясуться, бо частіше ви його зустрінете лише з хмільним в руці. Набагато, набагато частіше. Основним жанром гри є данмаку, зазвичай відома як Bullet Hell, де фактичний геймплей представляє собою політ в обмеженому вертикальному просторі, наповнений по саме краї різними кулями, лазерами, вибухами, які переплітаються у прекрасні смертельні візерунки, від яких неможливо відірвати погляд, бо тільки спроби кліпнути і одне з атак малочисленних очок здоров'я полетить в канаву. Фактично, суть гри заключається в проходженні рівнів, набитих ворогами і босами, і хизуванні кількості очок, які додаються за базові дії і шалені трюки, так званий грейзінг. Данмако ж, однак, це не просто ТГ для каталогізації гри за геймплейною приналежністю. Розкидування кулями глибоко прив'язане до самого світу Тохо. Це фактично є унікальним бойовим мистецтвом, яким володіють місцеві. Дуелі Данмаку відбуваються не до смерті. Ритуалізовані естетичні спаринги з домовленнями заздалегідь правилами. Це доводять прекрасні візерунки, які вимальовуються на екрані з куль, методично розкиданих по полю. Якби ви хотіли вбити когось, чи крутились би ви довкола, шмаляючи в усі боки? От і я ж про це. Якщо я вже згадав про лор, ну, про Генсокіо ви точно мали чути. Містичний край ілюзій, розташований далеко від ока людського, наповнений феями, йокаями, богами, кроликами і шизанутими людьми, які вирішили, що жити там безпечно для них. Земля, що колись йшла в ногу з людством, та в один момент назавжди розділилась, закрившись величезним бар'єром, що відділяє фантастичне від реального, змушуючи людський світ забути все міфічне, концентруючи все ненормальне в одному місці і майже повністю відрізаючи територію від небажаних відвідувачів.
А ще є Hifu Club для фанатів Юрі. Ні? Не чули про жодну з двадцяти основних ігор дванадцяти побічних, серед яких є навіть файтінги? Основні ігри починаються з вибору складності, персонажа і спелкарти, що хоч і не капітально, та все ж трохи змінює стиль гри. Геймплейна спелкарта представляє собою бомбу, застосування якої знищує всі кулі на полі і паралельно дає по шапці ворогам. І хоча damage вони наносять досить потужний, та частіше всього вони використовуються для дисбомбінгу, механіки, яка дозволяє нівелювати отриману шкоду шляхом застосування бомби в наступні нуль шість шістнадцять фреймів після попадання кулі. Але це знову щось далеко забіг. І хоча в грі є легка складність і продовження, та зазвичай гарна кінцівка закрита за пейволом у вигляді проходження на вищих складностях One Coin Clear, себто без продовжень. І повірте, кінцівок тут вистачає з головою. Сюжет в кожній грі майже завжди окремий і представляє собою конфлікт інтересів того чи іншого масштабу, у якому персонажі різних калібрів мотузять одне одного, потроху розкриваючи свій характер з кожною повторною появою. Або ні. А персонажів тут ой-ой-ой. І кожен зі своїм унікальним дизайном, характером і базою в східних або західних міфологіях. Але не переймайтесь, нудно вам не стане. Бо серія на місці не стоїть і кожна частина приносить свої корективи в правила гри. До прикладу, в Тохо дев'ять і п'ять Shoot the Bullet, граючи за тенгу Шамеймару Аю, місцеву Катерину Осадчу зі своїм аналогом світського життя, ви не можете відстрілюватись. Перемогти ворога можна виключно фотографуючи кулі боса в зоні видошукача і отримуючи за це очки. Ну що, згадали? Ні? Та блін. Ну музику то чули? Незліченну кількість саундтреків, написаних знову-таки Зуном, під які просто неможливо не закружляти у фантасмагоричному флексі. І ще більшу кількість реміксів, каверів, різних видів реінтерпретацій цих мотивів. Не чули? Брешете! Треба бути вигнанцем інтернету, щоб жодного разу не наткнутись на Bad Apple, ремікс теми з Lotus Land Story, випущений у дві тисячі сьомому Astromeria Records, який у дві тисячі дев'ятому, завдяки активності фандому на іміджбордах, отримав анімацію від рук юзера з ніком Аніра. Увага! Тільки на Ютубі. Налічує сто вісімнадцять мільйонів переглядів. сто вісімнадцять мільйонів тільки на Ютубі. Для справки, населення всієї Японії плюс-мінус сто двадцять п'ять мільйонів. Та й самих реміксів на цей вже ремікс хоч жопою жуй. Ну що, все ще не чули? Ну як ми вже заговорили про фанатську творчість, ви знаєте, скільки фанатських ігор по ній? Не знаєте, бо їх до дискомфорту багато. Рогалики, метроїдвані, данмаку, ритм ігри, маджонг, ще данмаку, смеш, симулятор наливайки, візуальні новели, first-person шутери, Ж Р П Г, когнітивно-поведінкова терапія, я навіть хрін його знаю, що це таке, Р Т С і, звісно, ще данмаку. І...
Ух. І е, багато чого іншого. І так, хоча серед всього цього так само повно слопу, все ж більшість з них в тому чи іншому вигляді пропонують гравцеві унікальний досвід з новим поглядом на вже знайомих персонажів, ставлячи їх у ситуації, у яких вони б не опинились в канонічних творах. І добре, добре. Я розумію. Подібний геймплей, е, ну, може бути не для всіх. Не грати в ігри – це у фанатів Тохи персона спільне. Skill issue, якщо ви спитаєте мене, але я розумію, не всі люблять. Деякі люди все-таки люблять читати, але навіть для вас, снобів, є можливість насолодитись всесвітом Тохо. Адже він так само багатий на писемну творчість, починаючи з омаки, коротеньких розповідей подій, які йшли в комплекті з грою, закінчуючи книгами, до прикладу, дилогія Бунбунмару М'юз, збірки статей і інтерв'ю, написані вже раніше згаданою Шамеймару Айєю, про різні події в ігри. А для простих смердів, подібних мені, які умінням читати, на жаль, обділені, є купа офіційних манг, он як серія Touhou Sangetsusei. І навіть до більшості всього цього паперового дива все ще торкалась рука Zuna, що закріплює їх абсолютну канонічність. Але все ж не варто відкидати фанатські доджінші. До прикладу, Осана Reimu. Невеличка фанфікшн розповідь про дитинство Хакурей Reimu, одного з центральних персонажів серії, її матір та Румію, Йокая, яка в манзі виглядає на диво більшою, ніж в грі. І відповідь на питання чому ви знайдете у самій манзі. Взагалі, як можна зрозуміти, фанатська творчість – один з трьох основних стовпів успішності Тохо, але воно й не дивно. Серія в собі має буквально все. Аркадну геймплейну петлю, яка підбурює заядлих гравців кров'ю і потом вигризати кожне очко. Продуманий лор, який при цьому не душить своєю чіткістю і все ще залишає простір для спекуляцій. Нереальну музику, що закрутить навіть самого крутого мужика, і тонну, тонну персонажів, які просто неможливо оминути і не вподобати хоч одного. Тільки незрячим я повірю, і то не без вагань, що вони не натикались на якийсь мем, який бере свій початок з франшизи. Починаючи з більш тохальних, як Дурепа cirno, закінчуючи Фуму і Джапаніз Гобліном. Фанатка Сане Тето? Тето Territory ремікс на Kero Nine Destiny.
先生、おやつに入りますか？
Любиш Undertale і Дельтарун? Zun буквально тобі Фоксу за батька. Що-що? Хочеш замовити фігурку на відомому українському сайті тематичних товарів, названий на честь нейтронної звізди, що обертається та має потужне магнітне поле? Подивись, хто на тебе там чекає в дизайні. Да Бог з ним в дизайні, тобі не пройти повз картонну дрепу, подивись на неї, подивись їй в очі, та в тій голові ж вітер гуляє, вона порожня, порожня.
<clears throat> Думаю, зрозуміло, що з таким активним фандомом про різноманіття фанартів говорити не треба. Але це зручно повертає нас на самий початок. Адже все це засилля фанатського добра об'єднує одна проста річ. Один коментар, якщо бути точнішим, зазвичай з трьох слів. Що за аніме? Питання, яке споконвіку змушує затятих тохофагів рвати на собі волосся. Адже Touhou Project – це ігри, новели, манги. Але не аніме. Що-що? Що тоді у мене за спиною? Аніме по Тохо? <laughs> Ні, це неможливо. Його не існує. М-м, офіційно. Zun виступає категорично проти офіційної комерційної два де анімації по його роботам. Адже це б забрало всю увагу з ігор на себе. І, ну, він дійсно правий в цьому випадку. Але фандом це не зупинило. І самі відчайдушні аніматори почали робити власні адаптації. І хоча більшість не витримала і пала в процесі, у деяких все ж вийшло принести в світ повноцінні ови, такі як Memories of Phantasm, Summer Days Dreams і, для фанатів Юрії, Sealed Esoteric History про роботу Hifu Club. Але це тільки многосерійні аніме, створені незалежними студіями. Хоча варто зазначити, що Summer Days Dream робила одна людина. Тут моя повага. Та не варто забувати про короткометражні анімації, кліпи і тому подібне. Повірте, якби п'ятнадцять років тому був TikTok, ви б зараз дивились на черговий тренд або емоцію в Фортнайті. Тепер ви точно чули про того. Можливо, навіть більше, ніж потрібно. Я точно більше, ніж потрібно. Тож, час настав.